У Свято-Троїцькому кафедральному соборі попрощались із двома військовослужбовцями. Захищаючи незалежність України, на війні загинули лучани Руслан Макарчук та Ігор Небось. З початком вторгнення країни-окупанта на нашу батьківщину в кожній українській родині оселився неспокій та тривога. Тисячі захисників та захисниць щодня ризикують життям, боронячи кордони незалежної України.
Боротися із тими носіями зла і спотвореності фізичної природи і покликані особливі люди. Ми інколи чуємо, є така професія – захищати батьківщину. Я би не сказав, що це чисто професія. Я би сказав, це особливий стан душі.
Душу і тіло поклали за нашу свободу Руслан Макарчук та Ігор Небось. Ігор Небось навчався в двадцять четвертій школі міста Луцька. Віддати останню шану герою прийшла мама однокласника.
Був хорошим, таким старанним, розумним хлопцем, відданим Україні. Ще в ті часи, коли він вчився, він завжди вболівав за державу.
Загинув герой п'ятнадцятого січня в районі міста Бахмут Донецької області.
Працював в Києві С Б У, пішов, якраз були гарячі бої. І ну, ворожа куля ранила, прикрив собою десять побратимів, зберіг їхнє життя.
Руслан Макарчук загинув під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Соледар Донецької області.
Прийшли провести Руслана в останню путь. Він був клієнтом нашого магазину, моїм сусідом. І я його знаю дуже з малих років, ще з дитинства він був дуже доброю людиною. Прийшли віддати йому шану і провести його в останній путь.
Руслан разом з дружиною Русланою виховували донечку Анну, якій сім років.
Глянучи на це, коли вносили хлопців, це просто неможливо промовчати, і про це хочеться плакати, кричати. Це дуже велике горе для їхніх батьків, братів, сестер, дружин, для їхніх діток, які залишаються без них. Дуже віриться, що колись настане час, що це скоріше закінчиться.
Тіла героїв пронесли театральною площею, де небайдужа громада схилилась і віддала останню шану захисникам. Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.